Для того, щоб обговорити бюджетні питання. Зразу хочу повідомити і попередити, ведеться відеозйомка нашої трансляції і всіх діючих комісій, постійних діючих комісій і безпосередньо сесії. Згідно указу президента, для того, щоб публічно працювати з населенням, ми зобов'язані фільмувати і викладати на сайти наші рішення і обговорення наших комісій сесій. Оля Миколаївна, прошу безпосередньо до порядку денного.
Можна сидячи? Так, на, е, перш ніж озвучити проект рішення, хочу сказати, що е, проект рішення був затверджений е, виконавчим комітетом без зауважень і доповнень. Тому в такому, в такій самій редакції пропонується на ваш розгляд. Е, до сесії були подані відношення від е, всіх розпорядників бюджетних коштів, від відділу освіти, відділу культури, К Н П лікарня, К Н П первинна ланка і К П Залізці, комунальні наші. І також дані зміни стосуються розподілу від перевиконання дохідної частини і спрямування коштів, які були надані від обласної адміністрації, то мова йде про субвенцію з місцевого бюджету за рахунок коштів освітньої субвенції. Отже, констатуючи той факт, що станом на перше вересня було перевиконання дохідної частини по загальному фонду на суму мільйон триста сімдесят чотири дев'ятсот п'ятдесят дев'ять тисяч гривень, і є змога спрямувати один мільйон від даної суми на видатки. Збільшення дохідної частини, основні податки, за рахунок яких збільшується дохідна частина, то є податок на доходи фізосіб, що сплачується податковими агентами із доходів платника податку у вигляді зарплати, тобто П Д Ф О від зарплати на суму сто тридцять дві тисячі, податок на доходи фізосіб у вигляді мінімального податкового зобов'язання тридцять тисяч, пальне п'ятдесят шість тисяч, акцизний податок п'ятдесят тисяч, податок на нерухоме майно відміни від земельної ділянки, сплачене фізособами, які є об'єкт, які є власниками об'єктів житлової нерухомості, сто п'ятдесят тисяч, податок на нерухоме майно, таке ж саме, але не житлової нерухомості, триста п'ятдесят дев'ять сто двадцять дев'ять, орендна плата з юридичних осіб, орендна плата за землю сто тисяч, транспортний податок тисяча вісімсот сімдесят одна гривня, єдиний податок з фізосіб сто тисяч, адмінштрафи тринадцять тисяч, адмінзбір дві тисячі і плата за надання інших адмінпослуг шість. Отже, мільйон збільшує доходи, і той мільйон розподіляється наступним чином.
сімсот дев'яносто дві тисячі двісті гривень спрямовуються на видатки загального фонду. Безпосередньо на розпорядника селищна рада шістсот сорок дев'ять тисяч дев'ятсот гривень. На заробітну плату апарату управління двісті сорок п'ять дев'ятсот, на заробітну плату первинки сто тисяч, на заробітну плату вторинки сто тисяч, на забезпечення діяльності інших закладів у сфері соцзахисту, на заробітну плату вісімдесят тисяч, на інші забезпечення, то є матеріальна оплата послуг комунальних п'ять тисяч, на забезпечення діяльності відповідного водоканалізаційного господарства то п'ятдесят вісім тисяч і на пожежку тисяча гривень на оплату, на оплату послуг. І е, одержувачі коштів відмічаються, це є первинка, вторинка і комбінат комунальних підприємств. Це то по розпоряднику селищна рада. По розпоряднику відділу освіти на дитячий садочок, на матеріали дванадцять триста і на е, надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти на продукти харчування сорок тисяч, то на школи.
Прошу. Перепрошую, одну секундочку, дванадцять тисяч триста гривень то на перекриття е, того даху, що потік.
Так, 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 так. Далі, по розпоряднику відділу культури тільки на музичну школу, на заробітну плату дев'яносто тисяч, п'ятдесят зарплата, сорок тисяч нарахування. Все, що стосовно розподілу по загальному фонду. Також, тепер вернемося до доходів по спецфонду. Обласна рада робила розподіл, перерозподіл залишків коштів освітньої субвенції і е, дала їх як цільові кошти на придбання е, мультимедійного обладнання чи яких е, кошти цільові, вони йдуть по доходах спеціального фонду і спрямовуються на видатки спеціального фонду. Загальна сума мільйон вісімсот шістдесят, то є сума субвенції, вона спрямовується на доходи і, відповідно, спрямовується на видатки на розпорядника відділу освіти в тій ж самій сумі – мільйон вісімсот шістдесят дев'ять тисяч вісімсот гривень. На статтю витрат придбання обладнання і предметів довгострокового користування. Крім того, дана субвенція передбачає співфінансування з місцевого бюджету в сумі десять відсотків. Тому з тих коштів, з перевиконання е, дохідної від загального фонду, ми сімсот дев'яносто два двісті направили на загальний фонд і двісті сім вісімсот спрямовуємо е, тих десять відсотків на співфінансування даної субвенції і також на придбання обладнання предметів довгострокового користування. Все, стосовно розподілу е, мільйона і спрямування коштів по спеціальному фонду, все. Також є ще один пункт, який не стосується розподілу коштів від перевиконання дохідної частини, а внутрішніх змін, тобто в межах одного розпорядника бюджетних коштів, фінвідділ з матеріалів статті двадцять два десять забирається двадцять сім сімсот і спрямовується на заробітну плату. двадцять на зарплату, сім сімсот на нарахування на заробітну плату.
Тільки секундочку. По одному мільйону вісімсот шістдесят дев'ять тисяч вісімсот гривень, для вашого розуміння, це цільова програма, як сказав Олег Миколаївич, цільові кошти, але це стосується класу безпеки, який буде один на всю громаду. Це при Залозецькій школі буде створений клас безпеки. Згідно постанови Кабінету міністрів, номер Кабінету міністрів, номер постанови не, не говорю вам, бо він довгий, але йде мова про те, що зараз держава хоче навчати дітей, як поводиться зброєю, що це колись було, як їздила на полігони і так далі. Це буде закуплено обладнання, і також ми зможемо тут працювати над розробкою дронів еф пі ві. Там і програмне забезпечення, і комп'ютери, планшети, і так далі. Все для того, щоб ще зі школи діток навчати технологічній війні.
То це тільки в одній Залозецькій школі буде.
Тільки одні, так, всіх діток будемо з громади десятого одинадцятого класу звозили в Залозецьку школу. Йде мова про старших учнів десятого одинадцятого класу, будемо звозили в одну школу і тут навчати. Ми не розпорошили цих коштів, зробимо один великий потужний, оскільки вона десятого одинадцятого класів мало, і на базі Залозецької школи вона велика, і, ну і наш опорний заклад.
Так, зараз секундочку.
Шановні депутати, так.
Ще до, до рішення додаються додатки. Додаток два стосовно передачі коштів загального фонду до спеціального в сумі двісті сім вісімсот. Тобто ті кошти, які були від перевиконання дохідної частини по загальному фонду, спрямовуються на видатки спецфонду. Додаток номер п'ять показники міжбюджетних трансфертів з інших бюджетів. Тобто те, що ми отримуємо трансферт з обласного бюджету, субвенцію в сумі мільйон вісімсот шістдесят дев'ять вісімсот, і додаток сім вказуються програми, по яких ми збільшуємо кошти. Тобто програма розвитку та підтримки по первинці сто тисяч і програма розвитку та підтримки по вторинці, по лікарні також сто тисяч. Все.
Шановні члени бюджетної комісії, є зауваження, заперечення, доповнення до бюджету. Як бачите, бюджет мізерний, питання з освітою знову ж таки залишається відкритою. В розмірі майже п'ять мільйонів гривень. Зараз відправлені всі листи, є вже зареєстрована дебіторська заборгованість по заробітній платі освітян наших. Листи мною підписані і направлені на нового губернатора. Десь вівторок має попередньо мати з ним зустріч, будемо просилися про те, щоб дала нам освітянську субвенцію, оскільки з початку року нас забрали дванадцять мільйонів бази дотації. Будемо пробувати шістнадцять мільйонів, перепрошую, будемо пробувати десь з інших джерел надходження цю суму взяти.
шістнадцять. шістнадцять.
Як бачите, господарки не робиться ніякої, тільки першочерговий дитячий садочок Калина, не Калина, як забула, як називається назва садочку.
Не знаю.
Лелека, напевно, все ж таки. Не потребує дійсно вже негайного ремонту будівлі. Шановні члени, прошу підтримати і проголосувати. Хто за?
Можна у мене питань немає абсолютно до проекту рішення.
Так, звісно.
Я би просив все, що я говорив на рахунок цих рекомендованих листів, для того, щоб ми їх не зшибали десь там, щоб передбачити якісь кошти, ну хоча б передбачити їх в межах чотирнадцяти тисяч на місяць, якщо взяти із ста чоловік, які нам дають поставки, вони не всі будуть, але щоб можна було, щоб розчитатися по договору, чи як там за них.
Mm. Дивіться,
Ну, я
За рахунок чого?
ми, ми
Бо я
не знаю, тому що,
будемо...
не в курсі.
виходить, ми, ми вроді виконуємо повноваження, ви знаєте, я їду на наради, я доказую, одне діло, лист рекомендований, надісланий, добре. Оптимальний варіант – це коли людина отримає повістку, тоді воно, скажімо, для селищної ради взагалі безкоштовно. Ну, якщо, скажімо, людина отримає повістку всього-на-всього рекомендованим листом, то от як ви відслідкуєте елементарно по, по цьому, по інтернету, чи вона доставлена, чи вона не доставлена. <clears throat> Але вимога така, що <clears throat> ми були з головою, він знає.
Якщо можна, я доповню, Борис Броніславович, тільки буквально секундочку.
Так, е, е, лист має бути з повідомленням.
На останній нараді...
Рекомендований лист коштує найдешевший тридцять гривень, той коштує сто шістдесят гривень. О, ну і виходить, я вам казав, то чотирнадцять тисяч за минулий місяць це фактично непідйомна сума. О. Тим більше, що, скажімо, старости вони не підуть, не будуть робити. Я до багатьох людей піду, я з відкритими очима піду, я вручу повістки, якщо я переговорю без проблем з людьми. О. Але в даному випадку я би просив, щоб було якесь сума передбачена, що то погасити, якщо буде, скажімо, наступний місяць пішов, на нинішній день у нас ноль розпоряджень, але вони будуть в межах сто чоловік, скажімо. Ну.
Добре, Борис Броніславович, дякую. Дивіться, тоді, Оля Миколаївна, пропоную забрати з заробітної плати селищної ради двадцять двадцять тисяч гривень.
Я зараз такого не можу зробити. Затверджений проект виконкомом, і то, то питання зараз того місяця.
Так, питання цього місяця. Чому? Ми потім і на виконкомі те ж саме голосуємо, заберемо. Все одно, що ж буде майбутнє виконком, ми затвердимо. Зараз достатньо буде мого розпорядження про зміни до комісії.
Дякую.
Мова йде за рекомендовані листи з вкладишем, що це повістка. Чому виникло таке питання? Нещодавно було з Борисом Броніславовичем, і кожного тижня їздимо на Раду оборони області. Повістки призовникам висилаються Зборівським ер те це ка. ер те це ка дає готові повістки з прізвищем, ім'ям та по батькові призовника, і ми зобов'язані рекомендованим листом йому відправити. Чи отримала людина з повідомлення, що це повістка? Чи людина отримала, чи не отримала, ми цього не слідкуємо, ми тільки після п'ятнадцяти днів, коли Укрпошта відправить ті повістки, вони нам дають потім звіт. Чи отримала людина, чи не отримала. Якщо отримала, він рахується, цей призовник рахується вже оповіщеним. Якщо не отримала, тоді після п'ятнадцяти днів передають правоохоронним органам, правоохоронні органи тоді вже цю людину шукають. Ну, такий закон і сюди
То, можливо, той нюанс можна буде вияснити, подивитися, може там є гроші.
Ну, маєте на увазі про внутрішні зміни. На це немає.
Ні, може взагалі є призначення на, на, на матеріал.
На, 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 таке, на таке точно немає.
Ольга Миколаївна, можливо, якихось п'ятнадцять тисяч десь
Це мова йде не за матеріали.
Можливо, то перед комісією можна було сказати, ми ж працюємо в одному приміщенні, не на самій комісії.
знайдете. То не сказав.
Я не маю нічого проти. Добре, дякую.
Так, але людина готувала вже, ну, зараз зміни якісь робити і це і рухи.
Та й я на роботі зроблю всі зміни, які треба, але просто то трошки робиться чуть-чуть інакше.
Ну,
Добре, який вихід з положення нам буде? Ну, прийдуть, повістки, прийдуть розпорядження. Їх треба буде нам відіслати для того, щоб зробити. Старости робити цього не будуть. Частково я роблю.
Оля Миколаївна, технічно це можливо зробити?
Переробити зараз проект рішення і все.
Добре, тоді прошу підтримати і проголосувати звернення Печинського Бориса Броніславовича про те, щоб додати п'ятнадцять тисяч і заключити договір з Укрпоштою для того, щоб ми могли, ми безпосередньо їм перекидаємо ці гроші за надані нам послуги, це будь-яка послуга. Тоді прошу підтримати і проголосувати тих п'ятнадцять тисяч, забрати їх з заробітної плати селищної ради.
Але давайте я подивлюся, подивлюся все-таки. Мені здається, що там на матеріалах призначення є п'ятнадцять тисяч, то не така сума. Якщо вони є чи послуги, чи по, ну, сума.
Це, це послуги будуть, це не будуть матеріали. Давайте домовимося, що входження, крім зміни до бюджету, ми так погодимо.
Так, так.
Якщо не знайдемо, ми все одно проголосуємо.
Ті гроші по-любому будуть виділені там, але яким чином, чи за зміною рішення, чи, чи так?
Так. Добре. Тоді е, ми вже голосували, голосували, так? Тоді прошу підтримати і проголосувати такий проект рішення, як поданий начальником нашого фінансового відділу. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято одноголосно. Ще раз дякую бюджетній комісії. Руслан, комісія бюджету закінчиться, можна
Ще земельна комісія засідає.
Так. Зараз також буде земельна комісія,
А, ви тут засідаєте, так?
Та одна з
Давайте я не, не
На
можете перекурити.
припиняти.
чотирнадцять тридцять?
а що?
На чотирнадцять тридцять сесія чи
Ну зараз я поставлю, а що потім заріжемо?
На камеру можна
Ну зараз пряма трансляція.
Та я думаю,
Добре, але от зараз технічний момент. Люди заходять, здорові, трансляцію. Потрібно цього треба автоматизувати. Ми там все пхали, тут немає. Там тої сторони Оля Миколаївна робили.
Що, ми зупиняємо, виключаємо знову?
Так,
Ні, ні, ні. Включає земельна комісія.
почекай. Ми зараз ти зупинив бюджетну комісію, вже все, воно закінчило. Ми ще технічні моменти мусимо всі узгодити для нас перше. Ось, зупинив? Зупинив, так.
То просто ми припиняємо трансляцію
Так, так, все вірно.
і починаємо нову.
Зупинив.